Багато було різних цікавих зустрічей, але одна.
Ну давайте я розкажу. Да?
Так, ну так, ну.
Це вам. Початок 19-го, Новий рік, Попасна.
Новий рік. Попасна.
Я тоді там був головою військово-цивільної адміністрації. І Оксана Володимирівна приїхала з волонтерами. Ми спочатку, і я подзвонив, да.
Ти теж подзвонив.
Приїхала <laughs> з волонтерами, ми спочатку в десятку заїхали до Зубанича, побули, да, так що. А на слідуючий день якраз було 31 грудня на 1 січня 2019 року. Ну, ми запланували в Попасній новорічну ніч, таку, що людей запросили, багато, все нормально. І 31, 8 година. Мені дзвонять і кажуть, у Білозір температура під 40.
39, ну з чимось, із хвостиком. Захворіла там десятці, ми поки туди добралися, поки там туди-сюди дивилися.
Концерта нема. Я кажу, Оксана Володимирівна, то що ми робимо?
Так, Оксана Володимирівна, він приїжджає в готель, привозить жаропонижаючий і Кока-Колу.
Та то я потім привіз.
Я перескакую.
Я потім привіз уже, то що ще поки мовляв, да, там кажу, Оксана Володимирівна, ну то, що робили, то, що українізація, Попасна, да, району, то все геть нічого не буде. Кажу, не треба співати, ви просто ходіть по сцені. <laughs> Туди-сюди. Вона каже, просто ходіть. Було.
Ну так. Каже, просто ходить, я кажу, ні, ну це ж не вийде.
А саме головне, що інтернет пропав без 15 12, ну, без 15...
Значить, був сценарій, там спочатку їхні колективи національні, народні виступали, все, гуляння, і от вже все, зараз має бути вже промова президента, і після промови президента, значить, я маю виступати там на півгодини, а це ж, знаєте, темно, ніч, мороз був жахливий тоді, скільки, ну, може навіть та і більше, мені здавалося, що там багато.
Ні, до 20 було.
Одним словом, Попасна зверху, а Первомайськ внизу, знаєте, а ми освітлені такі, всім смертям на зло кажемо, ми зустрічаємо Новий рік на своїй землі. І от, та, але він нас бачив, ми дивимося, в них темно, а в нас світло горить, Новий рік зустрічаємо.
10 кілометрів до Первомайська.
І тут пропадає інтернет. Сергій каже, ну немає інтернету, слухай, ну треба, щоб президент щось, ну треба ж привітання президента обов'язково, щоб було. Ну, да.
І ми вітали вдвох.
І ми кажемо, виходимо.
Рахували, рахували, тому що 10, 9, 8, вітаємо з Новим роком.
<laughs> Один, два, три. Да. Ти рахував, да, він рахував, а я типу кажу, а президент зараз у цей час говорить про це, про це, про це. Одним словом, ми привітали тоді всіх з Новим роком.
Дякую. Дякую за те, що приїхали.
І дійсно дав мені антибіотики якісь разом з Кока-Колою. І воно подіяло. І знамениті фотографії. Дякую, дякую, дякую. І таких історій, звичайно, є дуже-дуже багато, якби всіх почала розповідати. Але це важливо, знаєте, це є наше життя, яке такі гарні краплини в нашому житті.